Село Немиринці відоме на Городоччині тим, що у ньому знаходять прихисток літні, одинокі або непрацездатні люди. Домівкою для них є стаціонарне відділення «Доброта». Там про самотніх бабусь та дідусів дбають працівники відділення надання соціальних послуг. Вони створюють комфортні та безпечні умови для людей, які вже не можуть подбати про себе.
У нас проживають тут люди пристарілі, і ми, виходячи до голови Неоніли В'ячеславівни з таким питанням, щоб нам треба було створити тут бомбосховище, бо е, проживають, а були вимоги, що люди, мають, які проживають, мають мати своє бомбосховище.
Місцева влада підтримала ініціативу соціальних працівників і виділила на реалізацію проєкту один мільйон вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. Будівництво найпростішого модульного укриття тривало менше місяця. За кілька тижнів на території закладу зробили підземне монолітне сховище з бетонними стінами товщиною в десять сантиметрів. За свою специфічну форму укриття отримало назву «Будинок Хоббіта».
І, як ви бачите, на сьогоднішній день воно працює, зроблене вже всі, з усіма комунікаціями, є світло, є витяжки, все те, що передбачає, скажімо так, законодавством.
Очільниця «Доброти» зазначає, що завдяки спеціалізованому спуску в укриття під час повітряної небезпеки працівники відділення можуть доставити в безпечне місце всіх своїх підопічних.
Якщо повітряна тривога, ми своїх підопічних ведемо сюди, в укриття. Ті, що самі йдуть, ми їх ведемо, а ті, що не можуть самі йти, ми кого на возику, кого на ношах. А закінчується повітряна тривога, ми виводимо їх звідси.
Тепер стаціонарне відділення «Доброта» не лише комфортне, але й безпечне.